Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні в нас шістнадцяте травня, два дні минуло від того заморозку, що я показувала. Пройдемо, подивимося наслідки цього заморозку. То спочатку хочу подякувати всім від щирого серця. Дякую, дорогі друзі, за вашу підтримку, за ваші цінні поради. Також прийміть мої співчуття, щирі співчуття від того, що наробив цей заморозок, як мені шкода вашої праці, як я вас розумію. Дивлячись на це все, руки опускаються, плакати хочеться. У нас це ще така одна ніч має бути холодна, чотири градуси з плюсом, але писали можливий заморозок Київська область. Я вже на низькому старті буду висаджувати завтра свою розсаду, розпочну помідорчики, перці, баклажани. У мене цього всього дуже багато, все своя розсада. Писали в коментарях, що ми спішимо. Ні, дорогі друзі, ми не спішимо. У мене ще гуляє поле, ні огірки не висівала, ні кабачки, перці, помідори, баклажани. З цим всім я не спішила. Тут в мене трошки в парничку висадила помідори. Два сорти Фатіма та Київські рані. Там вже в нас є плоди. Це все, що я висадила. Тут посіяла парничкові такі вже гарні помідорчики, також просяться в ґрунт. Кабачки в мене також з розсади, там і огірочків трошки є. Оце все, що поки в мене росте. Там кабачечок маленький. Добряче поморозило картопельку. Та все рівно, дорогі друзі, Бог, напевно, чує наші молитви. Сама така в мене приморожена, потерпала від заморозку. Пізній сорт, слав'янка, і тут ще один назви сорту не знаю. Вона в мене сама маленька, саме пізніше зійшла, ось її так добре прихопило. І то, дорогі друзі, лише два дні минуло, вона відростає. А яка краща, вища, де показувала, ось показувала, він бринів, бринів цей кущ, весь був, весь мерзлий. Вона також пішла відростати під агроволокном, трошки вершки прихопило. Ось така вона гарна, вся зелена. Зовсім трошечки, де-не-де.
Кавуни дині також ще не висаджувала, баштан гуляє. Картопля з того року, тут в мене така гарна посходила картопля, як ми вибирали, <laughs> не знаю. Але ось таке в нас і тут майже вся зелена. Картопля швидко відновиться, відросте. Будемо мати врожай, дорогі друзі. Не потрібно опускати руки, як я була зробила. В той день такий в мене був відчай. Так, ну, в мене нічого, руки опускались, я нічого не хотіла робити. Все з рук валилося, до чого не бралася. Це в мене така гарна картопля, я навіть здивована, це якесь диво. Як так? Вона вся стояла тут, мерзла, вся. Але прийшлося по верхам. Найкраще в мене рів'єра, ранній сорт. Вона була сама більша, і ось така вона, яка меншенька, то й більше прихопило, яка здорова, так тільки вершки. Вся стояла мерзла. Я дуже здивована. Стосовно того, багато писали, що ми спішимо з картоплею. Раніше садили першого та дев'ятого травня. Так, і ми тоді так садили. У нас же ж тоді були вихідні на перше-дев'яте травня. Тому ми всі садили картоплю. Та й клімат. Змінився клімат. Які в нас були зими. Тоді ж були зима як зима. Та й спішимо посадити картоплю до дощів. Ми посадили картоплю, пройшли гарні дощі. Ось яка гарна повиходила вся картопелька. Так прихопило, ну нічого. Будемо мати врожай. Якийсь відсоточок маленький, але це краще, ніж посадити в суху землю. Посадив в суху землю, врожаю не буде. Ось того року, який в мене був врожай? Геть слабенький, тому що два місяці не було дощів, як обсадилися, жодного не було дощу. Коли в мене, наведу приклад, рів'єра, як я викопую, у мене в корчі двадцять картоплин, того року в мене було три-п'ять картоплин. Ось такий був врожай. Він був, була гарна картопелька, але вона не була рясна, слабенько, слабенько зовсім.
Цього року волога є, сподіваємось, все буде добре. Голодовки не буде, як писали в коментарях. Не буде голодовки, дорогі друзі. Хіба ж ми це допустимо? Квасолька також десь є мерзла, десь ні. Я вже вчора попідсаджувала, коли це ще поморозило її. Не вся померзла. Та я й все не висадила була ще квасолю. Це так трошки, щоб була перша рання. Вона й буде. Ось тут. Одна вимерзла, одна є, і то дві вимерзло. То дивлюся, серединка жива, крайні листочки поморозило. Думала, картоплі хана. Навіть не очікувала, що вона так витримає. Вся була мерзла. Вона відростає. Тут такий великий, великий, гарний корч картопельки. Тут таке маленьке, як його поморозило. А цій хоч би що. За дим мені писали, чому ми не обкурюємо. Це вже перевірено за багато років. В городі в мене, як я тут не обкурювала, картопля, полуниця, воно все вимерзає, дим нічого не спасає, він завжди піднімається доверху. В садку це більше діє, але цього року я також цього зробити не могла, тому що, не забуваємо, в нас війна, постійні тривоги, диміти не бажано. Нашим захисникам і так нелегко працювати, збивати ці шахеди, ракети, тому я цього не робила. В мене місто, центр, це не бажано робити. Що можна, ми понакривали. Ну, картопелька, як бачите, нічого, відходить. Десь крепше поморозило, десь трошки поверху пройшлося, а десь і як так, не розумію, начебто ж вся, не начебто вся була. Кукурудзу ми накривали, але десь погано було прикрито, трохи, трохи листочки, але вона живенька. Ось тут такий самий крайній Сімба, Сімба до рук. Сьогодні висаджу квасолю, а завтра вже буду розсаду, огірочки, кабачки. Позамочувала насіннячко, щоб швидше зійшло.
Отакі справи, дорогі друзі, в нас. Ми з усім справимося, витримаємо, аби лише закінчилася війна, щоб повернулися всі наші захисники живими, здоровими додому. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі!